Поліція дзвонила. Казали, що тобі треба прийти та висунути звинувачення. Я нічого не буду робити.
Слово Господа і Боже створіння. Ви приносите їх до церкви, а потім ви самі відчиняєте двері дияволу, який приходить, щоби вбити ваших близьких. Ісус – наше життя! Ісус – наша надія! Ісус – наше життя! Ісус – наше життя! Мені дуже шкода. Вони обидві загинули в аварії.
О Боже! О Боже мій! Пробачити мене! Я зробив усе, про що він просив! Я змінився! Змінився зсередини! Пригальмувати, поки я що? Ну що? Заспокоїтеся? Мій чоловік та мої манюньки загинули, а я маю заспокоїтися? Я просто не можу жити далі! Хто ти такий?
Художній фільм «21 грам».